Та не роби цю пиляку.
Олена Костенко – переселенка з міста Добропілля Донецької області. Майже місяць вона мешкає в селищі Устинівка Кіровоградської області. Сюди приїхала 12 вересня разом з півсотнею котів та трьома собаками. Вивезти тварин допомогла всеукраїнська зоозахисна організація UAnimals. Це було 11 вересня.
Шахеди, каби кожного дня і впівішки, це все літає день і вночі. Вони у мене на трьох локаціях. Ну, в моїй власній квартирі, ще в квартирі, ще в квартирі.
Виїжджати з Добропілля Олена вирішила, бо, каже, боялася, що не встигне врятувати тварин під час чергового обстрілу.
Я дуже боялася, що загориться якась квартира, і вони там згорять. Я ж в підвал навіть не спускалася. Я от у коридор вийду, куди я? Я ж їх не заберу з собою. Сядемо, сидимо. Собаки біжать перші, а ці теж по вікнах так сидять і дивляться. Ага, що воно шумить? Якщо дуже близько, всі тікають під кровать, хто куди. Ой, були прильоти прямо в наш двір, дуже, дуже страшно.
У Добропіллі Олена працювала вихователькою у дитячому садку й опікувалася тваринами. До повномасштабного вторгнення мала 25 котів. З 2022 року почала допомагати тваринам, яких покинули власники, коли виїжджали з міста або загинули під час війни.
Муркоша вона весь час це буде ходити з нею цілий день, і вона буде муркотіти. Цю кицю квартиранти в моєму під'їзді винаймали житло з дітками. Погралися, мабуть, а потім вагітну викинули її, залишили. Я її стерилізувала, на жаль, вже прийшлося вже вагітну стерилізувати. Вона хворіла, вона захворіла, мабуть, від стресу, мабуть, від чогось. Дуже важко хворіла, на крапельницях. 3 доби вона була, єле-єле її виходили. І ось така у мене дуже-дуже гарна киця. Вона надзвичайно ласкава, орієнтована на людину. Характер ідеальний, ну і гарненька, гляньте, яка мордашечка. Вона в мене вже рік, мабуть, я так думаю, ну, рока до 2 років. Це моя булочка маленька біля хлібного кіоска її знайшла таку. Це Еля, це у нас бойова киця. Я її знайшла, у нас там цей прильот був біля цього гуртожитку. І я там була скважина, ми воду ходили брати. І вона до мене прийшла така, я говорю, кажу, підеш додому? Вона каже, піду. Я за пазуху її взяла і принесла, і вона всіх построїла, прийшла, вон, бачите, ось така.
Прийшла, всім надавала, і собаки її боялись страшне.
Пса Рекса після початку повномасштабного вторгнення не забрали із собою власники, які поїхали з орендованого житла. Просили Олену приглянути за ним.
Рексик залишила сусідка. Вони залишили її в своїй квартирі, а я оце вигулювала, годувала. Він майже 3 роки прожив там, в тій квартирі. Спочатку і вив там, і страждав, ціла купа людей, а тоді залишився сам. А потім прилаштувався, а тоді приїхав хазяїн квартири, вона щось там чи перестала платити, чи що. Ну, вона платила всі ці роки, вона сплачувала за цю собачку, платила гроші, ну, щоб той він жив. А потім, я не знаю, зв'язок десь загубився. Так залишився у мене. Ну, я його не прилаштовувала, бо куди його візьмуть. А цю ми знайшли Альфу, гуляла з Рексиком. Я її спробувала прилаштувати. Прилаштувала. На слідуючий день принесли, привели її, кажуть, у нас алергія на собаку. Ну, може, бо така приїхала, прийшла. Ніс отакий, очі отакі. Я думаю, ну, так жалко, що це вона вештається?
У селищі Устинівка жінка мешкає у приміщенні, яке для неї знайшли благодійники безплатно. Вона сплачує за комунальні послуги. Каже, складно було знайти житло, де дозволять жити з такою кількістю тварин.
Облаштовуємося якось. Головне, що тут тихо, тихо. Я спочатку не могла <laughs> звикнути. Тривоги тут є, але десь щось зашумить, я вже що, тікати.
Для здорових котів та кішок жінка шукає господарів. Собак вирішила не прилаштовувати. Нині, говорить, потребує допомоги з меблями та будівельними матеріалами.
Мені, може, ще якісь шафи потрібні, щоб поскладати ті речі. Для ремонту я б хотіла, ну, може, тут не знаю, а там в тих кімнатах, де ми будемо жити, там такі дуже великі тріщини, піна оця монтажна потрібна мені, церезіт, шпатлівка, оце, щоб позамазувати щілини. Що ще потрібно? Ну, дрова, це таке, я не знаю. Дрова взагалі, тут багато дров потрібно, бо тут котел такий величезний. Перше вже прибирання зробила тут і маю надію, що я повернусь додому. Що закінчиться війна і ми всі повернемося, що наше місто буде ціле. Знаєте, ми прощалися з містом, але все одно ця ж надія залишається.
Тварин жінка утримує за власні гроші та благодійників. Порахувала, на місяць витрачає 15 тисяч гривень. Нині шукає роботу. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.